Не говори, в нас мова солов'їна, бо мова вище, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, глибинна таємниця правіків. Вона нутрує джерелом криничним, із попелища феніксом встає. Для нації вона гарант на вічність, тому її так люто ворог б'є. Все заберуть, а залишилось слово. Знов до життя повернемося й ми. Лише тому, що не пропала мова, то й ми ще наче люди між людьми. Без мови не створити нам держави, доріг тернистих не перебрести. Хай вороги жорстокі і лукаві, стіною стань і мову українську захисти. Річ не про те, що мова солов'їна, бо мова глибше, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, космічна нерозгаданість віків.
А ти полюби Україну без булави. За голодні сироти, за сльози вдовині. Полюби за оту кров, що пролили Павлюк, Богун і Кривоніс. Та ще багато інших без імені. Полюбіть її за ту кров, що не окупилася. У всіх інших народів окупилася, а наша ні. Хіба вона не праведна? Хіба не свята? А тоді вже полюбіть за степи широкі, за гаї черешневі, за солов'їв, за карій усміх своєї жони і за оту пісню, що мати співала вам у колисці.